У рамках проекту «Схід і Захід разом» нещодавно на Волині побувала делегація наших колег з Донецької філії Ен Ес Те У. Журналісти ознайомилися з історичними та культурними пам'ятками, особливостями і проблемами краю. До вашої уваги пропонуємо сюжет, який відзняла Ганна Котихова у Ківерцівському та Маневицькому районах.
Маневицький район найбільш заліснений на Волині. шістдесят відсотків землі тут займають ліси. Для багатьох місцевих мешканців це найулюбленіше місце відпочинку. Проте природнє багатство знаходиться під загрозою не тільки через незаконну вирубку, а й через видобування бурштину.
Ця проблема постала перед лісівниками ще три роки тому. Втім, масово мешканці почали копати бурштин восени дві тисячі п'ятнадцятого.
Волинь відноситься до лісистих районів. І проблема в нас на Волині така ж, як і по всій Україні, це є масове безробіття, деколи місцеве населення дозволяє собі збагатитися за рахунок краденого лісу. Основна проблема – це є крадений ліс, і протягом трьох років появився незаконний видобуток бурштину.
Охороняють шістсот вісімнадцять тисяч гектарів обласних лісів тисяча двісті працівників лісгоспу. Долучаються до них і поліцейські, але за всіма старателями не встежиш.
Були випадки, коли в лісовий масив одночасно входило близько п'яти тисяч людей. За світловий день, за добу, цими людьми було перекопано ямами майже шість гектарів лісу. На даний час на території лісгоспу незаконними діями порушено близько тринадцяти гектарів земель лісового фонду.
Шкоду від викопування бурштину відчують і рослини.
Як наслідок таких дій, фактично порушується верхній шар ґрунту, змінюється гідрологічний шар, гідрологічний режим, пошкоджується коренева система дерев. Внаслідок цього насадження гинуть.
Лісівники ліквідовують наслідки незаконного видобутку сонячного каменю. Вони закопують ями і роблять нові надсадження в місцях, де попрацювали старателі.
Кожного року ми садимо в межах ста гектарів лісу. В цьому ми плани на свій перевиконали, посадили сто п'ятнадцять гектарів культур і сто шістдесят гектарів – це сприяння природному поновленню.
Волинські ліси приваблюють не лише зловмисників, а й тих, хто бажає відпочити душею і тілом. Для них лісівники облаштували рекреаційні пункти. Тут є альтанки, дитячі майданчики, мангали, туалети та питна вода.
Він будувався за кошти, отримані від побічного лісового користування. Також у нас є свій цех консервної переробки.
Продукцію з цього цеху можна придбати одразу в рекреаційному пункті.
Все виробляється ківерцівським консервним цехом, заготівля йде нашими лісівниками. Вся продукція екологічно чиста, натуральна і дуже користується попитом.